Львівський підприємець винайшов рецепт суміші, яка не дає замерзнути. За допомогою винаходу можна обігріти руки та ноги. В майбутньому умілець планує обігрівальну технологію удосконалювати.
Здавалося б, нічого дивного, звичайнісінькі паперові пакетики. От тільки розкривши один із них, відбувається справжня хімія. Кисень реагує із вмістом пакета, і він буквально за декілька хвилин починає нагріватися.
За хвилин десять він стає гарячим, руку гріє. Руку гріє. Ну, якщо людина стоїть десь на вахті або вночі ще щось.
Вміст синьої торбинки доволі доступний: активоване вугілля, сіль, залізний порошок та вода. Таємниця у пропорції. Якщо вона правильна, суміш обігріватиме тіло до дванадцяти годин.
дванадцять тридцять чотири. п'ятдесят чотири градуси.
Виготовляють міні-грілки ось в цій невеличкій кімнаті. На виробництві працює декілька людей. Вони складають спеціальну тканину, наповнюють її сумішю і герметизують вміст у згортку. Подушечки для рук прямокутні, а для ніг півколом. Також їх рекомендують прикладати до шиї та поперека. Уся продукція, запевняє автор ідеї, сертифікована і абсолютно безпечна для здоров'я користувачів.
Вже є повністю документ, тобто, що воно є безпечне для здоров'я, має право продаватися. Тобто це вже не є прям кустарне виробництво, але воно вже має документально підтверджено, що можна офіційно проводити.
Головне, каже підприємець, аби винахід допомагав як цивільним, так і військовим.
Ідея була не просто донатити там на З С У, там на притулу скидати, а, наприклад, допомогти матеріально, тоді ти бачиш більше фідбеку, відгуку, типу, від людей, яким воно реально помогло. Тоді ти вже ниряєш в спілкування з людьми, там, от реально помогло, там пальці не замерзли, ще щось, ну, типу, руки, ноги, крижі. Яка...
Ціна одного такого пакетика сімдесят п'ять гривень. Для військових грілки продають за собівартістю на двадцять гривень дешевше.
У нас взагалі є роздріб і е, гуртові ціни. Але для військових, якщо нам до нас звертаються, ми любу кількість віддаємо по гуртовим цінам.
Цим винаходом Олександр обіцяє не обмежуватися. У майбутньому чоловік планує удосконалити технологію, аби з її допомогою можна було розігрівати їжу та сушити одяг. Таке ноу-хау, переконаний винахідник, насамперед має допомогти військовим. Віталій Ковела, Олег Гонтарчук, програма «Очі».